Гостями, яких ми ласкаво запрошуємо до нашої студії. Це Анна Грубая, керівник проєктів та програм напрямку «Допомога жінкам», проєкт «Гідна» фонду «Майбутнє для України». Пані Анно, вечір добрий вам.
Добрий вечір.
Дякую, що знаходите час. Це важлива тема, яка потребує обговорення і глибокого пояснення, як жінка може захистити свої права, або якщо так сталося, що вона вже підлягла а, насильству, вона може себе захистити. Та Олександр Осіпов, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, з рівних прав і свобод, прав національних меншин, політичних та релігійних поглядів. Олександр Сергійовичу, вечір добрий.
Вітаю вас.
Розпочнемо ми із а, загального питання. Чому зараз важливо говорити про насильство? Чому це актуальне саме зараз? І загалом, якщо брати початок із дня заснування, із того дня, коли ми почали підіймати питання про захист наших українських жінок, яке воно зараз має актуальне значення на сьогодні і що відбувається саме в Україні в даному контексті цього слова?
Дякую за запитання. Я б почав з того, що говорити актуально не саме зараз, а говорити актуально кожен день. Кожен день ми маємо говорити, що насильство у нашій країні, в нашому світі, в демократичному світі бути не може. Сьогодні, в Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства над жінками, це особливо важливо говорити. А варто відзначити, що
Пане Олександре, але ж дивіться, давайте будемо говорити справедливості ради. Ми говоримо про це тоді, коли або ми відзначаємо цей день безпосередньо двадцять п'яте листопада, або, можливо, ви поясните, і це відбувається протягом кожного дня, кожного, кожного періоду, в незалежності від того. Чому питаю? Тому що, ось дивіться, в Україні двадцять п'яте листопада є початком загальнонаціональної кампанії шістнадцять днів проти насильства, який триває до десятого грудня, Дня прав людини. Ці дні, я впевнена, що ми цю тему будемо підіймати, обговорювати, згадувати, пояснювати, чому про це варто говорити. Що відбувається ось а, інших триста п'ятдесят днів у нашому році.
ви абсолютно праві, що в ці дні особливо важлива увага прикута саме до питання протидії домашнього насильства і боротьби. Дійсно, ці шістнадцять днів, які почнуться двадцять п'ятого листопада щодо боротьби, коли уряд, громадські організації, медіа, вони говорять, вони е, намагаються розірвати оце коло мовчання, коло мовчання людей про домашнє насильство. Якщо ви думаєте, що інші дні робота не йде, робота йде. Робота йде, йдуть інформаційні просвітницькі кампанії, працює держава, працює громадський сектор, працюють безпосередньо люди, які Коли подруга говорить подрузі і розказує, ти знаєш, що таке домашнє насильство, ти знаєш, як з ним боротися, ти знаєш, які питання треба задати, щоб його виявити, це теж іде. Ми цього просто не чуємо, але це все йде. Але, звісно, питання цього, цих трошки більш ніж двох тижнів, вони в році дають максимальний поштовх всім для того, щоб привертати увагу безпосередньо до протидії боротьби з насильством.
Угу.
З тим, чого не має бути, як я вже сказав, в демократичному суспільстві в цілому.
Угу. Пані Анно, які види насильства над жінками найпоширеніші в Україні?
Ну, тут я можу сказати, що всі види насилля, на превеликий жаль, поширені в Україні. Це є і фізичне насилля, психологічне насилля, сексуальне насилля, економічне насилля. І е, на превеликий жаль, так як продовжується зараз війна, і ми всі знаходимося в ходу травми, е, ці показники зростають. Якщо ми поговоримо трішки більше про статистику, то за даними ПРООН близько двох мільйонів людей страждають від домашнього насилля. Можете уявити собі цю цифру? І вісімдесят відсотків з цих двох мільйонів – це жінки. І е, теж за е, нашими національними даними кількість звернень щодо домашнього насилля в Україні зростає в умовах війни, і е, ці показники збільшилися на сорок відсотків в порівнянні з минулим роком.
Пане Олександре, які статистичні дані є у вас? Офіційні статистичні дані, я маю на увазі України.
Офіційні статистичні дані в Україні надає Національна соціально-сервісна служба України.
Угу.
Станом на перші дев'ять місяців цього року надійшло понад сто сорок п'ять тисяч звернень щодо вчинення домашнього насильства. А з них сто п'ятнадцять тисяч безпосередньо щодо жінок. А якщо прослідковувати статистику попередніх років, в, за весь двадцять третій рік надійшло майже сто п'ятдесят дві тисячі звернень і сто дев'яносто шість тисяч щодо жінок. Звісно, цей рік ще не закінчений, ми не знаємо, яка буде цифра на кінець цього року. А, але я скажу так, ця статистика, вона не є вичерпною, вона е, не є тією, яка, можливо, може відображати реальний масштаб. Чому? Багато людей, які просто про це не говорять, багато людей, які про це не заявляють, багато людей, які просто не знають, що щодо них вчиняється домашнє насильство. Але офіційні цифри такі, як я назвав.
А давайте пояснимо, що таке домашнє насильство, якщо багато українців, говорю вашими словами, не знають, що вони підлягають, що над ними вчиняється домашнє насильство. Я розумію, що є види економічне, там, сексуальне, психологічне і так далі.
А найлегше тут і говорити праві простими словами. Якщо у вас вдома штовхають, б'ють, якщо вас принижують, вашу честь і гідність, якщо вам не дозволяють користуватися житлом, не дозволяють йти до лікаря, якщо е, на вас тиснуть, це все вже є прояви домашнього насильства. Елементарний е, ляпас або якщо когось штовхнули в сім'ї, це теж може бути проявом домашнього насильства. Це просто простими словами. Тут треба задати питання особі самій собі. Наприклад, чи боюся я своїх родичів? Чи е, роблю я певні речі і чи боюся я осуду за них від, від рідних? Чи не дозволяють мені зустрітися з подругою чи друзями? Чи обмежують мене? Це можуть бути ті питання, які на початковому етапі виявляти саме домашнє насильство щодо особи. Це як таке самовиявлення. Це елементарні, а далі вже треба працювати над цим.
Дівчата називають, коли, власне, відбувається, там, не дозволяють ходити в кіно або зустрічатися з подругами, обмежують так звану нашу свободу, кажуть, що це чоловік-аб'юзер.
Угу.
Так, пані Анна?
Так.
Зафіксували, зрозуміли. Я от з вами хотіла продовжити тему, що на те, що збільшується кількість насильства над жінками, важливий фактор у цьому є війна. І ось я читаю наступну інформацію, що цього року тема може бути особливо актуальною через наслідки війни, яка підвищила ризики гендерного насильства, зокрема серед переміщених осіб та у зоні бойових дій. Що це мається на увазі?
В першу чергу тут необхідно поговорити про те, яка жінка є вразливою на сьогоднішній день і яка жінка може стати, зустрітися, сексу... зустрітися з насильством. В першу чергу це жінки, які тимчасово переміщені, також це жінки, які знаходяться на окупованих територіях, жінки з інвалідністю, які, на превеликий жаль, можуть теж перебувати на окупованих територіях. Жінка знаходиться в тому середовищі, яке для неї незвичне. Вона знаходиться не в себе вдома, вона знаходиться серед людей, яких вона не знає. Вона шукає роботу, вона намагається влаштувати якось своє життя. І таким чином вона є вразливою, і вона знаходиться у зоні високого ризику.
Пане Олександре, ось ви зазначаєте, що кількість також вона зростає і що є звернення посеред нашої шанованої жіночої аудиторії, так само і посеред чоловіків, як я розумію, є, ми про це також будемо говорити. Але ось що стосується тимчасово окупованих територій і осіб, які звідти вимушені переїхати на підконтрольні Україну території або в більш безпечні місця.
А чи є статистика, скільки саме цих людей звертається, коли порушуються їхні права?
Знаєте, наразі такої статистики у нас немає. Офіс уповноваженого і уповноважений не є володільцем, розпорядником такої, саме такої інформації. Більш того, говорити про осіб, які внутрішньо переміщені, і, в принципі, говорити про осіб, які зазнали тих чи інших видів насильства, це треба дуже, дуже обережно. Виділяти і категоризувати певні е, види вразливих категорій осіб на сьогоднішній день, ну, на мою думку, є не досить коректно.
А щодо них є відповідна, можливо, методика розроблена, більше намагаються із ними співпрацювати, програми, які націлені на те, аби допомогти жінці. Перше, з чим вона стикається, це те, що вона бере відповідальність за себе, за свою сім'ю, відповідно, їй потрібно адаптуватися в, в новому для неї середовищі. Щось є для, для жінок?
А тут питання...
Бо ж більшість, перепрошую, зараз продовжити, більшість жінок, які вимушено переселилися на іншу територію України, вони а, або своїх чоловіків, наприклад, залишили вдома, які боронять кордони України, або є різні ситуації.
Да.
І здебільшого жінки залишаються самі. От вони переїжджають, взяли чемодан, дитину і все, і вони намагаються адаптуватися до життя з нуля, побудувати це життя з нуля.
А тут вже йде питання правопросвітницької діяльності на місцях, куди ці люди переїжджають.
Тобто цим має займатися місцева рада.
В тому числі цим має займатися поліція, цим можемо займатися і ми, і ми цим також займаємося. Я можу навести приклад. Е, приклад щодо одного з звернень до нас, коли до нас звернулася громадянка з тим, що в її громаді недостатньо проводиться інформаційно-просвітницької діяльності щодо питання домашнього насильства. Тобто люди не розуміють, що це таке. А отже, ми зі свого боку, звісно, відреагували, тому що це важливий аспект взагалі боротьби і протидії домашнього насильства. За нашим реагуванням в органи місцевої влади та поліція провело відкритий правопросвітницьку кампанію на вулицях цього міста. І по факту було поновлено право громадянки на отримання необхідної їй інформації. Але сам факт, це як один з прикладів. І, звісно, ми йдемо до того, що цих кампаній має бути більше. Е, можу також розказати ще про одну ініціативу, яку ми зараз плануємо. Е, наразі розробляється спеціальний посібник офісом щодо того, я, що таке домашнє насильство, як його виявляти, які питання собі потрібно поставити, які соціальні гарантії надає держава, який захист, хто такий кривдник і так далі. Цей посібник планується найближчим часом вже бути випущений, враховуючи розгалуджену мережу представництва уповноваженого в регіонах, ми плануємо саме попрацювати з регіональним аспектом, саме через наші регіональні представництва розповсюджувати, а також працювати на місцях з органами місцевого самоврядування і розповсюджувати ці матеріали.
Угу.
Тому що це теж одна частина цієї великої роботи, яку має робити держава. І ми, звісно, це також будемо робити для того, щоб людина знала, що їй робити. Особливо е- це питання актуальне для невеличких е- селищ, е- сіл, в яких люди просто не розуміють, що щодо них вчиняється насильство, або у них є сором, що їх будуть за те, наприклад, цькувати, тому що вони не розуміють, що про це треба говорити. Більш того, друзі, родичі і їх рідні, знаючи або бачачи це, вони також мають підтримувати, говорити і допомагати. Тому що це не проблема в сім'ї, це проблема суспільства в цілому.
Пані Анно, ви керівник проєктів та програм напрямку «Допомога жінкам» проєкту «Гідна» фонду «Майбутнє для України». Чим ваша робота відрізняється від роботи державного апарату?
В першу чергу ми надаємо психологічну підтримку і допомогу таким жінкам, які пережили сексуальне насилля від окупантів. Це є безоплатна допомога, абсолютно анонімна.
Тобто це ваш напрямок?
Це, це наш напрямок, mm. так. Ми взагалі розпочали свою роботу із напрямку ес ен пе ка, це сексуальне насилля під час конфлікту е, і під час війни. І зараз ще розширили свій напрям і займаємося також допомогою жінкам, які переживають невизначену втрату. Це жінки, які чекають рідних з полону або рідні, яких зникли безвісти. Якщо ми повернемося до сексуального насильства, тут важливо зазначити, що ми надаємо анонімну психологічну допомогу жінкам. Кожна жінка може змінити ім'я, взагалі не казати, де вона знаходиться, вона може отримувати консультацію тільки аудіо, так, як їй це комфортно на даному етапі, тому що жінка, яка пережила сексуальне насильство, в неї дуже крихка і поранена безпека, і їй необхідно повертати це, і необхідно повертати контроль в її руки. Кожна жінка може отримати двадцять безоплатних анонімних консультацій. Це, можна сказати, така піврічна робота. Звісно, робота з такою травмою, вона потребує більше часу. Ми всі це розуміємо. Разом з тим, для того, щоб побудувати ось цю внутрішню резилієнтність, віднайти ці внутрішні опори, цього часу є достатньо.
Чи багато жінок, які до вас звернулися, чи ту статистику, яку ви проводили на початку нашого етеру, це і є статистика жінок, які постраждали внаслідок війни, внаслідок окупації? Ми знаємо, що робили окупанти на наших територіях і як вони вчиняли, поводили себе по відношенню до наших жінок.
Статистика Жінок, які пережили сексуальне насильство від окупантів, це великі цифри, звертається набагато менше через півроку після того, що сталося. На перших етапах вона не звертається. Вона настільки страшно прийти і сказати, що сталося зі мною.
А чому?
І так працює травма, вона просто заморожується, закривається за сім замків. Я, я, це не зі мною. Це було, я хочу просто це забути, як страшний сон. А потім ці всі флешбеки, інтрузії, спогади, це все повертається в снах, повертається, десь побачила військового і, і відразу це відчула. Прочитала новини, повертається до цих спогадів. І коли вони стають уже нестерпними, ці спогади, коли їх так багато, вони накривають як хвиля, жінка тоді починає звертатися. Але не одразу.
Чи можна це вилікувати? Чи можна зробити так, аби про це більше не згадувати? Чи це неможливо, просто можна змінити своє відношення до цього і переглянути свій погляд на цю ситуацію, розуміючи, що нічого виправити неможливо, але жити потрібно далі?
Так, щоб не згадувати, ще такого напрямку психології не винайшли. Ці спогади залишаються на все життя. Уже так, як було, ніколи не буде. Тому, коли кажуть, все буде добре, не кажіть людям, які це пережили, тому що добре не буде, буде інакше, буде усвідомленіше, буде зрозуміліше. Життя після травми існує. Це можна пропрацювати до такого рівня, що жінка повертається до своїх соціальних задач, вона повертається до сім'ї, вона повертається до звичного життя.
На сьогоднішній день, буквально нещодавно, було ухвалено закон десять сто тридцять два. Це закон якраз той, який визначає в Україні, що таке С Н П К, яким чином буде відбуватися допомога особам, постраждалим від С Н П К, буде створено реєстр осіб, постраждалих С Н П К, комісія, яка буде опитувати це і визначати, і гарантувати всі, всю допомогу. Це буквально декілька днів назад відбулося.
Угу.
А ми цей закон підтримували, давали до нього зауваження. Ці зауваження були прийняті, а, і наразі робота продовжується. А на сьогоднішній день Офіс уповноваженого – це як місточок між особами, які постраждали, і тими е, організаціями та органами, які надають безпосередню допомогу та підтримку. А на сьогоднішній день також ми вже безпосередньо через офіс до нас звернулося двадцять осіб. За їх поінформованою згоди їх дані ми передали до е, фонду, який надалі з ними опрацьовує і надає підтримку. Ми дуже сподіваємося, що цей проект буде продовжений на наступний рік. Це
Хто фінансує? Це наші партнери?
це, це міжнародні партнери, організації, фонди.
Вони це роблять по всьому світу.
Ну, питання по всьому світу. Сексуальне насильство пов'язане...
Чи це стосується лише України? Наприклад,
Наразі це, це стосується лише України, тому що питання сексуального насильства, пов'язаного конфліктом, головне слово конфлікт, тобто воно виникає там, де є на сьогоднішній день якийсь конфлікт воєнний. Взагалі, Ес Ен Пе Ка – це е, воєнний злочин, це злочин, визначений в Римському статуті. Це злочин, який використовує Російська Федерація для тиску на цивільне населення України. Це один з тих їх інструментів і механізмів, яким вони сьогодні вчиняють, ну, геноцид проти українського народу.
їхній психологічний стан відрізняється від жінки, яка підлягала насильству, наприклад, в сім'ї?
Однозначно.
Сексуальне життя після насилля, воно через скільки наступає для цих жінок? Коли вони починають довіряти чоловіку?
Воно у нас, ну, десь з досвіду це півроку, рік, і наступає нормальне, прекрасне сексуальне життя, яке було і до травми.
Яким чином, примусом ми намагаємося, маю на увазі Україна, українське законодавство, зменшити цю кількість і попередити чоловіків, що так робити не можна, за це буде покарання і буде відповідальність.
У нас в Україні є адміністративна або кримінальна відповідальність за домашнє насильство. Є поняття а, тимчасових заборонних припис, приписів, є поняття обмежувальних приписів. Тимчасові заборонні приписи – це швидке реагування, яке видається поліцією на короткий проміжок часу щодо заборони наближатися до постраждалої. Обмежувальні – це вже за рішенням суду надається на, на більш довгий період, аналогічний припис, але ще й з додатковими, відповідно до законодавства, обмеженнями, притягненнями до відповідальності. Основне питання в чому? Щоб це все реалізовувалося.
Хм.
Є у нас такі <laughs> звернення, коли навіть у випадку надання приписів особа все одно продовжує переслідувати, дзвонити, телефонувати або навіть вчиняти
А хто це контролює? Це правоохоронні органи мають контролювати?
правоохоронні органи та органи місцевого самоврядування, в тому числі.
Угу. Це в їхній компетенції.
Да, то давайте я просто покажу на прикладі.
Так.
У випадку вчинення домашнього насильства перші, хто виїжджають на місце, це поліція. Також з ними можуть виїхати група, це органи місцевого самоврядування, які фіксують, перевіряють сім'ї, соці... соціальні служби місцеві, які, які слідкують за цим. Також, якщо це вже обмежувальний припис, тут безпосередньо йде робота також правоохоронних органів. Наступне питання в тому, що це відслідковувати це, це звернення особи у випадку його порушення, мається на увазі постраждалої. І да, і бували в нас такі звернення, що особа просить нас допомогти, втрутитися в ситуацію, щоб все-таки цей припис виконувався. А, тут питання в тому, що, на жаль, немає нічого досконалого.
Це дійсно, на жаль, дуже б хотілося, щоб система була досконала, як я вже казав, дуже хотілося, щоб про слово насильство взагалі ніхто не знав. А наступне питання в тому, які взагалі є методи. Є, наприклад, спеціальні центри або кімнати, де може постраждала особа перебувати безоплатно на в певний час як прихисток
Угу.
для того, щоб точно бути самою, щоб до неї бути в безпеці.
Бути в безпеці.
Да, по факту це бути в безпеці.
Та е, дівчина, жінка, яка постраждала від домашнього насильства, вона звернулась, до речі, куди звертатися?
Перша поліція.
Поліція.
Поліція, далі.
А, у випадку фізичного насильства обов'язково звернутися до лікарні. Як мінімум для, у випадку поганого самопочуття, звісно, для першої допомоги і документування фактів. Документування фактів насильства, яке потім буде використано вже безпосередньо в юридичних е, справах.
Угу.
А також це можливо звернення до е, центрів безкоштовної правничої допомоги, знову ж таки для надання допомоги щодо вже юридичної складової справи.
Угу. Угу.
А також можна звертатися і на уряд, знову ж таки, перше звернення може бути на урядову гарячу лінію з протидії е, домашнього насильства, або є багато ліній громадських організацій, які також сьогодні працюють і підтримують.
Угу.
Так само, як у офіс омбудсмана е, безпосередньо приймає участь тих же в рамках шістнадцяти днів проти насильства щорічно зі своїми партнерами, у яких є гарячі лінії, і наші співробітники також приймають е, участь саме у наданні цієї допомоги.
Угу. Угу.
Е, тому це ось перше, можна сказати, гарячі лінії, це найшвидше, поліція, це вже випадки, коли безпосередньо треба реагувати, лікарня, якщо е, є питання, і знову ж треба не забувати, не завжди зовнішній фізичний стан особи показник того, що все нормально.
Угу. Угу. Угу.
Є поняття внутрішніх травм, які теж можуть зафіксувати і визначити лише лікарі. Безкоштовна правнича допомога. А, і ну, це той е, основний базис, куди треба звертатися.
Угу.
Ну і багато ще є.
Зафіксовано, на жаль, обмежені у часі.
Да.
Пані Анно, як вас знайти безпосередньо програму напрямку допомоги жінкам, проєкт «Гідна» фонду Future for Ukraine?
Е, сайт гідна крапка орг. Е, необхідно заповнити заявку, це займає дві з половиною хвилини, контактний телефон і все, заявка полетіла. І протягом півгодини спеціаліст зв'язується з жінкою тим способом, який вона зазначила, як або зателефонувати, або написати повідомлення, і в той же день уже призначається зустріч з психологом. Тому звертайтеся.
Я пам'ятаю, до війни дуже багато було афіш, білбордів, де приділяли увагу насильства над жінками і писали: «Не мовчіть». Ось хочеться звернутися до кожної жінки, яка підлягала насиллю, підлягає насильству, не мовчати. Це дуже важливо. Дуже важливо, що ви завітали до нашої студії. Я вам за це дуже дякую. Анна Грубая, керівник проєктів та програм напрямку допомоги жінкам проєкту «Гідна» фонду «Майбутнє для України». Дуже дякую.
Дякую.
Та Олександр Осіпов, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини з рівних прав і свобод, прав національних меншин, політичних та релігійних поглядів. Дуже дякую вам, пане Олександре.
І вам дякую.
Друзі, я вдячна, що ви додивилися цю програму до завершення. Якщо у вашій сім'ї або посеред ваших знайомих є жінки, які підлягають насильству, але бояться про це говорити, мовчать про це, то зробіть за них ви. Дякую кожному із вас за увагу. Бережіть себе. До зустрічі.